Як працює модуль о, дистанційного спрацювання, який е, налаштовується, зроблений на Arduino і на батарейки три сімдесят п'ять. Що тут присутнє в даному модулі? Холдер під батареєчку, зарядно контролюючий пристрій, на поки що стоїть аудіо, кнопка включення та сама Arduino і плата У З наближення. Зараз налаштовано на відстань півтора-два метра, реєструю, дивіться як. І пішов звук. Віддалення, подає різні звуки і частоту. Натомість, виходить, працює на будь-якій відстані, на будь-якому углі. Оця е, відстань налаштування максимального спрацювання, вона програмно налаштовується. Ось так вона працює. І налаштовується програмно. Для прикладу, е, працює не тільки там на людину, а на будь-який пристрій. От, наприклад, тапочок. Тобто не звертаю увагу, це тепло, це будь-який пристрій при наближенні спрацьовує таким чином. В програмі виставляється цей критерій мінімального наближення для максимального, тому що чим далі, тим, якщо помістити там на два метри, ось як приклад, то присутні такі от. Все налаштовується програмно. Програма пишеться на методологію спрацювання та рівень сигналу, який відбувається при наближенні до певного пристрою.